Він розпочинав кар'єру як професійний реслер, а потім перейшов у велике кіно. Однак на цьому таланти Двейна The Rock Джонсона не закінчилися. Він подався у ведучі. На одному з американських телеканалів стартувало реаліті-шоу «Герой».
Me personally, it was one of the most gratifying and amazing experiences I have ever had.
Це був найкращий досвід у моєму житті. Чесно скажу, я ніколи не думав, що стану телеведучим. Утім, мені завжди хотілося потрапити на Т В або ж у реаліті-шоу.
And I mean that from the bottom of my heart. And it's something that I never planned on.
Хочеться вірити, що ми створили якісну програму, куди приходять лише цікаві учасники.
Wanted to get into television, wanted to get in reality television, wanted to create a show that was quality and that by the end of the show, the contestants walked away better.
Це була головна мета. А якщо вони змогли ще й трохи заробити грошенят, це круто. Учасники шоу – це звичайні люди, які завдяки моральній і фізичній витривалості змагаються за звання героя та матеріальну винагороду. Було кілька моментів під час знімання цього шоу, коли я мало не розплакався.
There was a few times in the show where I was moved uh, emotionally, but you know, can't shed too many tears, you know what I'm saying?
Я зворушений людьми, які змагаються до останнього.
Tough.
Окрім роботи на телебаченні, сорокаоднорічний Джонсон усе ще продовжує лупцювати супротивників на популярному бійцівському шоу «Рестлманія», яке щорічно відбувається в березні і квітні. Я завжди ставлю собі за мету лише перемагати.
Work at every WrestleMania, uh, culminating to the last WrestleMania, which was in at MetLife Stadium against John Cena.
В останньому матчі я ледве стояв на ногах, але зміг гідно піти з рингу. До того ж, Двейн не
So.
Dwayne The Rock Johnson will star as Hercules in a new action film, Brett Ratner.
відмовляється від роботи в кіно. Наразі він задіяний на знімальному майданчику стрічки «Геракл.
The forty-year-old star has finally put pen to paper after months of being attached to the project.
Фракійські війни». Її реліз запланований на дві тисячі чотирнадцятий рік.